Tier один фонди HashKey Capital, Polychain Capital та інвестиція в двадцять три мільйони доларів. Друзі, в нас сьогодні черговий розбір проекту. Проект ORA. Тож ми починаємо. Команда ем ті ві та Криптокаратист. А ви не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал.
Отже, ORA протокол. Одразу хотів би зауважити, що даний проект буде цікавим і завзятим криптонам, в кого вже є певні накопичення в крипті, і він готовий зробити стейкінг в даний проект, а також підійде новачкам в крипті, у яких ще поки що low bank, і в принципі теоретично даний проект можна відпрацювати абсолютно без усіляких ну, фінансових вливань. Але, звичайно, ви повинні розуміти, чим менше активностей ви зробите, тим менше, тим менше в майбутньому ви отримаєте винагороду у вигляді майбутнього дропу. А дроп команда підтвердила, тому давайте починаємо розглядати даний проект. Отже, ORA – це інноваційне, інноваційна стейкінгова платформа, яка поєднує елементи штучного інтелекту для оптимізації процесу заробітку на криптовалютах. Завдяки штучному інтелекту платформа дозволяє користувачам автоматизувати процес стейкінгу, підвищуючи ефективність управління активами. ORA спрямована на те, щоб зробити стейкінг доступним для всіх, забезпечуючи при цьому високий рівень безпеки та адаптивності до змін на ринку. Ну, по суті, тут точно нема що додати, а от ще раз хочу повторити про те, що Tier один фонди, такі як Polychain Capital, HashKey Capital, севен ікс Ventures, проінвестували в цей проект. А ми розуміємо, коли такі хлопці інвестують, то вони вже точно зробили детальний аналіз, перевірили команду, ну, тобто вони точно не хочуть втратити свої кошти, і основна ціль в них – заробити. Така сама ціль і у нас з вами – зробити максимально е, активність проявити на цій платформі для того, щоб ми в майбутньому змогли з вами заробити. Друзі, ще б хотів сказати, чому саме цей проєкт вибрала наша команда. Давайте подивимося на їхній твіттер. Тут сто вісім тисяч підписників і, до речі, ми декілька тижнів відстежували Твіттер та Discord команди. І хочемо сказати, що доволі таки хороша активність в них. Декілька разів вони згадували про Binance, тим самим, можливо, на щось нам з вами натякали. От, хоча сам Binance е, поки що не підписаний на Ору.
Ви знаєте, хотів би сказати, що наша команда, я особисто ставлю і роблю акцент на ті проекти, де якимсь чином перетинається технологія штучного інтелекту. А саме проект ORA, він робить інтеграцію зі штучним інтелектом, тому мені здається, що всі проекти, які тим чи іншим чином пов'язані з ей ай, на найближчому бичому циклі будуть прям стріляти. Сподіваюся, ми не промахнемося із проектом ORA. Отже, друзяки, заходимо по посиланню, яке я залишу під цим відео. Пам'ятайте, що треба в крипті дуже обережно ставитися до посилань, тому переходьте тільки по тим посиланням, які, яким ви довіряєте, а я сподіваюся, нашій команді ви довіряєте. І ви потрапляєте ось на такий інтерфейс. В мене вже аккаунт відпрацьований, тому я буду максимально швиденько, щоб не витрачати ваш час. Тут є така міні підменюшечка, ком'юніті, і у вас є можливість перейти одразу в Dashboard, Points або Staking. Нас цікавить зараз Points. Тут ви е, можете обрати, тут ви одразу під'єднуєте гаманець, підписуєтеся, не переживайте. І дивіться, друзі, е, у вас є декілька варіантів вибору мереж. Е, починаючи, звісно, з ефіру. Далі йде Arbitrum, Optimism, Linea, Mantle і Sepolia. Так от, друзі, основні, скажімо так, основна активність по стейкінгу у вас буде тільки в мережі ефір. А от деякі додаткові активності ви зможете робити по черзі, наприклад, або в Arbitrum, Оптимізму, що вам більше до вподоби. Отже, заходите на платформу, підписуєте гаманцем а, згоду на приєднання, і ваша перша задача буде доєднати ваш Twitter. Після того, як ви доєднаєте Twitter, вам запропонують ввести реферальний код. Рефералочка буде під цим відео, і це одразу дасть вам перші поінти. Тут у нас буде з вами така взаємовигода, тому що реферальна програма працює як нам, так і вам. І якраз перші поінти отримаєте за те, що скористаєтесь нашою реферальною програмою. Дуже просто, перша дія в нас виконана, далі в нас є змога зробити стейкінг. Нам проєкт пропонує чотири варіанти. Перший – це застейкати ефір, другий – це застейкати ю ес ді ти або ю ес ді сі, і останній варіант – це стейкінг токена о ел ем.
Хочу звернути вашу увагу, що якраз е, буст, максимальний буст на фарм ваших поінтів буде е, в тому випадку, якщо ви застейкаєте е, токени O L M. Але хочу нагадати, що це якраз і більш самий ризикований варіант, тому що волатильність даної монети дуже висока. Але хочу вам сказати, е, деякий час тому е, на На, на деяких наших аккаунтах ми якраз зробили стейкінг в монету, з монетою O L M і вже непогано заробили тільки на зростанні цього активу. Але пам'ятаємо, що це ну, реально такий великий ризик, тому, знаєте, класика — це краще обрати варіант стейкінгу ефіру, який, до речі, так само додатково вам буде приносити прибуток тільки на зростанні самого активу ефір. От, або скористатись взагалі такою, знаєте, безпечною класикою по стейкінгу фіату і вибрати ю ес ді ти або ю ес ді сі, в залежності від того, що, який актив ви зберігаєте. І окремо хотів би сказати, що команда радить одразу певний мінімум, який би ви мали заносити сюди. Тобто, якщо це стейблкоїни, то це мінімум п'ятдесят ю ес ді ти-шечок, і таку саму суму, тільки вже еквівалент в ефірі, команда радить заносити. І бачите, сьогодні у нас ось сума в ефірі дорівнює нуль крапка нуль дев'ятнадцять ефіру. Якщо, до речі, курс змінюється і ефір просідає, то ця сума теж збільшується, і буквально на минулому тижні вона була нуль нуль двадцять один ефір. І мінімально рекомендуємо, і мінімально рекомендовану кількість O L M команда пропонує в тисячу сто сімдесят монет. Тут все також дуже просто. Якщо ви хочете, наприклад, застейкати ефір, ви нажимаєте сюди, вибираєте, ну, під'єднуєте гаманець, одразу міняєте тільки на Ethereum Mainnet. Можливості застейкати в ефірі в арбітрумі або в оптимізмі немає. Це ви можете зробити ще раз тільки в основній ефіровській мережі. Вибираєте кількість, там, один ефір. У мене тут на гаманці зараз нуль нуль два ефіру, тому, ну, цю суму я б міг застейкати, але в мене вже є на даному гаманці стейкінг, як ви бачите, в мене застейкано нуль двадцять вісім ефіру і майже п'ять тисяч доларів в стейблах в мене застейкано. Тому зараз немає сенсу мені додатково робити якісь речі, це я вам просто показую, як відбувається стейкінг. Далі, цей, цей пункт ми про ноду пропускаємо, це тільки цікаво буде валідаторам. Якщо, до речі, хтось з вас вже в крипті досить глибоко сидить і вам буде цікава інформація стосовно запуску ноди по Ori, то ви можете в нашому телеграм-каналі написати адміну, і ми вас проконсультуємо вже в Діректі стосовно цього. І ось цікава, ось цікавий такий activity Use Ora's A I Oracle. Нажимаємо сюди. Друзі, це такий тест зі штучним інтелектом, така активність, яку ви можете робити безліч разів, але вона кожного разу буде, буде за додаткові кошти. Вона, в принципі, коштує не так дорого. Одна транзакція буде коштувати вам близько одного долара, якщо це буде в оптимізмі, арбітрумі або Лінеа. Також додатково ви, в принципі, можете зробити декілька транзакцій в тестовій мережі Sepolia, але одразу вам сайт показує, що поінти за це нараховуватися не будуть. Тому давайте я вам просто покажу, як це відбувається на прикладі арбітруму. Ось ви зайшли. Тут є такі підменюшечки, ви нажимаєте будь-яку Use Model. Да, ну от, наприклад, я нажму ось цей. Далі ви нажимаєте Surprise Me і нажимаєте Generate. І зараз штучний інтелект буде інтегрувати якусь е, фотографію. Як ви бачите, цінник е, такого процесу буде близько одного долара, там і сім центів. Ми підписуємо. Як, о, бачите, він дуже швиденько згенерував нам картинку, і після цього ви нажимаєте Finalize. Фіналізуєте це все е, дійство. От. І для того, щоб перевірити, чи нарахувалися вам поінти, поінти, ви знову можете е, нажати на Community, Dashboard. І ми щойно робили е, е, значить, Activity в е, мережі Arbitrum. І ось ви бачите Arbitrum, три поінти одразу я е, отримав двадцять перше десяте двадцять четвертого року. Ви бачите, це вже моя друга активність. Е, значить, така. І ви, в принципі, вже в залежності від вашого банку можете робити таку активність або щоденно, хоча це буде трішечки кусатися, да? А, но хоча б е, раз на тиждень таку активність проявляти треба. В, е, ідеально це, наприклад, зробити на початку тижня одну активність в арбітрумі, іншу активність е, в оптимізмі зробити наприкінці неділі.
Так, і повертаємося ще раз в наше підменю. Е, значить, Twitter ми зробили, рефералку зробили, застейкали те, що ви застейкали, <coughs> зробили активність зі штучним інтелектом. Далі йде, е, далі йде така, е, значить, опція майбутніх квестів. Нас попереджають, що це ще не все. Е, слідкуйте за нами. Ми будемо постійно щось обновлювати і додавати якісь нові активності. А у вашому випадку, друзі, ви можете слідкувати за нашим телеграм-каналом Криптокаратиста, і я, звичайно, вас буду завжди інформувати про якісь нові активності в даному проєкту. Ну і останній, останній активіті, який треба зробити, це доєднати до Діскорда. Він в мене вже зроблений, як ви бачите, це все вже показано таким синім кольором. Тому е, оце така, е, така от активність. Я сподіваюся, що тут по, по даним е, моментам все ясно. Це наші основні задачі, які ми е, повинні зробити безпосередньо на платформі ORA. Але вже проєкт анонсував додаткові е, активності. Е, давайте я вам їх теж покажу. Це вже їх треба робити на іншій платформі, платформа INTRACT. Дуже маленьке прев'ю, що таке платформа INTRACT. Це вже знають досвідчені криптони. Така платформа, яка дає можливості додаткових відпрацювань з різними, з різними проектами. Тут в основі своїй ви робите якісь соціальні активності, доєднуєте ваш Твіттер, робите якісь репости, заробляєте бали, свапаєте щось, мінтите ен еф ті-шки, і за це ви накопичуєте певні бали. Накопичуєте бали як на самій платформі INTRACT, так і безпосередньо бали того проекту, ну, з яким ви працюєте. Отже, давайте швиденько зробимо активності по, значить, додаткові активності по проекту ORA. Підписуємо, під'єднуємося нашим гаманцем до даної платформи. Як ви бачите, все good. І нам пропонують, перш за все, під'єднатися до Твіттера. Verified, як ви бачите, все чудово. І одразу, бачите, така полосочка у нас з'явилася.
Скажу вам такий маленький секрет. От ми бачите, зараз наступна дія у нас пропонується під'єднатися до Телеграму. Ми начебто перейшли по посиланню, але ми не будемо нічого навіть під'єднуватися. Нажимаємо ем, Verified, і, як ви бачите, вже в нас зелена галочка стоїть і написано Complete. Те ж саме, в принципі, можна робити додатково і з іншими, хоча я вам, в принципі, рекомендую все-таки і підписатися на той же самий Twitter, і Discord. Іноді, бачите, вибиває. Ну нічого, ми зараз все з вами зробимо і обов'язково отримаємо свої додаткові поінти. Що ж, друзі, це була додаткова активність, і робити її чи ні, це вже абсолютно ваш вибір, але хочу нагадати, що завжди винагороду отримує той, хто більше працює, тому раджу максимально відпрацьовувати усі активності. Ну я зі свого боку дуже сподіваюся, що це відео вам сподобалося, було дуже корисним, за що ще раз прошу, поставте обов'язково вподобайку і підпишіться на наш е, YouTube канал та й взагалі е, усюди на компанію ем ті ві та на Криптокаратиста у соцмережах. Ну а я вам дякую за увагу і побачимось в наступних відео. Bye-bye!